Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Олександр Васильович Яценко, головний сержант сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився сьомого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в селі Кліщинці, що на Черкащині. Після закінчення школи вступив до Полтавського вищого зенітного ракетно-командного училища. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році закінчив Національну академію внутрішніх справ України, здобувши кваліфікацію юриста. Після закінчення навчання тринадцять років пропрацював дільничим в ем ве ес Дніпровського району міста Києва. На наступні десять років його новим місцем служби стала служба таксі. Олександр дуже любив кермувати і знав у Києві кожну вуличку. А також полюбляв рибалити, подорожувати і проводити час зі своїми близькими – матір'ю, сестрою, дітьми і онуками. Пізніше переїхав у село Святилівка Полтавської області, щоб доглядати стареньку матір. Там і пройшли останні дванадцять років його життя. За цей час він займався господарством, вирощуванням городини, розведенням тварин. Крім того, працював у службі охорони. Олександр був дуже відкритою і веселою людиною. Попри все, цінував дружбу і сім'ю. Після смерті матері прийняв рішення взяти участь в АТО. одинадцятого січня дві тисячі двадцять другого року підписав контракт із сімдесят другою О Ем Бе Ер. Та прослужити встиг лише два місяці. чотирнадцятого березня Олександр зник під час артилерійського обстрілу важкого калібру в районі населеного пункту Мощун, що на Київщині. Бойові позиції, де він перебував, було розбито та завалено. двадцять четвертого березня під час пошукової операції захисника знайшли загиблим на власних бойових позиціях. Він прожив хороше життя. Олександра згадують простою, хорошою і світлою людиною, дуже впертою і, попри все, справедливою. Він завжди казав, що за справедливість боротиметься до останнього, і так воно і сталося. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.